Є в нас курс, ми його відписали, він україномовний, там всього дві зустрічі. Йдемо до школи. Це такий, такий посібник вам буде в нагоді, ну, може, й не на весь рік, а може до Нового року, коли буде оце перше півріччя учбове. Тому що ви готували дитину до школи, чи дитина вже йде в другий клас, чи дитина йде третій раз у перший клас. Ми маємо дуже велику варіативність, як воно буває, але е, все одно ми е, ну, в такий кут заходимо, що матема... запас загальних знань та усвідомлення про навколишній світ перше, математика, друге, читання і розуміння, третє, письмо і його функціонування, не просто як переписування чогось, а сама функція письма, вона передавати інформацію. Там є дуже великі складнощі. І взагалі багато саме звернень десять, одинадцять, дванадцять років. Чому? Ну, тому що протащили якось дитину через навча... початкову школу, а все, все, все стало ще гірше. Чому? Тому що так не працює.